Як перестати боятися дзвонити клієнтам? Чіткі фрази, техніка початку розмови по телефону без заперечень і з прикладами. Привіт, мене звати Sergiy Gerus, і це відео буде корисно для тих продавців та менеджерів, які не хочуть чи бояться першими дзвонити. Для тих, у кого є відчуття, що вони нав'язуються, для тих, у кого є відчуття, що клієнт не хоче йти на контакт. У цьому відео ви почуєте технологію початку розмови без заперечень, приклади із життя, статистику, докази і чіткі кроки, як це впровадити. Тому додивіться до кінця, у вас буде повна картина. Перший крок, який варто зробити в процесі подолання страху перед дзвінком, це визнати, що ви боїтеся, що вас обізвуть чи пішлють, чи кинуть трубку. І подолати це можна тільки тоді, коли ви зрозумієте, що клієнт відмовляє не тому, що ви йому особисто не подобаєтеся, а тому, що йому не подобаються ваші дії. Тому з вами тут все нормально, нічого з вами, як з особистістю, тут проблемного немає. Друге, не треба говорити ті слова, які викликають заперечення. Тому, щоб не боятися телефонувати, важливо не отримувати заперечень. А щоб не отримувати заперечень, треба чітко знати, що казати, щоб клієнту було комфортно та одночасно важко відмовити. Щоб не боятися, треба бути не просто впевненим у собі. Треба просто знати, яка є залежність між тим, що ви кажете, та тим, як реагує клієнт. Тобто, якщо можна почути заперечення на певну фразу, якщо є такий шанс, все, треба виключити цю фразу та замінити на таку, на яку важко заперечити. Приведу приклад ризикових фраз та потім покажу неризикові, а ви у процесі перегляду цього відео перевірите на собі. Наприклад, якщо ви телефонуєте, робите холодний дзвінок і запитуєте, чи зручно вам розмовляти? А вам можуть сказати ні. І не тому, що незручно. Або ви навіть робите дзвінок по теплій базі, які у вас раніше купували. Ви телефонуєте і запитуєте, а вам зручно розмовляти? Тут вам теж можуть сказати ні, і не тому, що зайняті, а тому, що відчувають, що ви зараз будете продавати. Тому що фраза «зручно розмовляти» – це вже маркер того, що вам продають. А це означає, що це може забрати час, гроші, зусилля, тому клієнт може відмовити. Тому зручно розмовляти можна запитати на третю, четверту фразу, коли людина підтвердить, що у неї колись був інтерес, або можна запитувати зручно розмовляти, коли вже є довіра. Наприклад, уявіть, що ви клієнт, я вам телефоную, і ви зараз йдете вулицею чи чекаєте когось на вулиці, або ви там в кафе з кимось спілкуєтеся. І тут я вам телефоную і кажу: алло, Ігор, що ви кажете? Ви скажете: так. Я говорю далі. Це Сергій, я телефоную вам, тому що ви два тижні тому були на випробувальному занятті у спортклубі. Пам'ятаєте таке? Це служба підтримки.
І що ви скажете? Ви скажете, наприклад, так, що ви були. Або ви скажете так, але я зараз зайнятий. Це приклад з розмови, скрипт для якої я розробляв для одного із відомих спортклубів. І я вам скажу, що кожен другий брав трубку та розмовляв зі мною з таким підходом від мене. При такому підході я отримав тільки п'ять відмов на сто дзвінків. Це з тими, хто не прийшов на заняття і хто не повернувся. Звичайно, з досвіду у спортклубах інша статистика. Чому у мене такий відсоток дозвонів та три з чотирьох зі мною розмовляли більше трьох хвилин та розповідали про свої бажання та потреби? Це тому, що я не запитував, чи зручно говорити, і ніхто на мене не сердився. Конверсія у продаж склала двадцять п'ять відсотків. Важко в це повірити, так? Зараз уявіть, що ви клієнт знов. Я вам телефоную та кажу: алло, добрий день. Добрий день. Це Ігор? Так. Це Сергій. Я телефоную тому, що ви два тижні тому були у спортклубі на випробувальному занятті. Пам'ятаєте? Це служба підтримки. Тобто я не фокусуюся на тому, що я спортклуб. Та не фокусуюся на тому, чи зручно розмовляти клієнту. Я телефоную, перше, називаю ім'я. Друге, я запитую, чи пам'ятаєте ви якийсь факт у минулому часі, який стосується нашого клубу чи продукту. Я запитую, чи пам'ятаєте, що ви були на випробувальному занятті, і додаю, що це служба підтримки. І що відбувається? Мені завжди підтверджують, кажуть, так було. І далі я продовжую. Якщо не повернулися, можливо, ви не шукаєте класну секцію і обираєте класного тренера, або не часто проїжджаєте поруч. Тобто я називаю три можливі причини або дві причини відмови, через які клієнт міг відмовитися від послуг та не повернувся. Ще раз, ви клієнт, і я вже на третю фразу запитую. Повторю, якщо ви не повернулися, можливо, питання в тому, що причина А, Б чи С. Чи те питання у тому, що шукаєте тренера, чи не підійшла секція, чи, можливо, не завжди проїжджаєте поруч. Розумієте технологію? І тут людина відповідає свою причину. Якщо ви думаєте, що це не працює, то я скажу вам так, у мене є статистика, я чітко та особисто перевіряв. Тобто так, у мене є деякі нестандартні техніки. Але якщо ви не впевнені, що це працює, якщо ви думаєте, що треба обов'язково запитувати фразу, чи зручно говорити, то я це вам можу довести на статистиці та можу допомогти вам підвищити конверсію. Ну і до речі, як вам такий діалог з клієнтом? Напишіть у коментарях. Цікава ваша думка. Напишіть ваші вогники або заперечення. Давайте підсумуємо. Якщо не запам'ятали, ще раз все розкажу іншими словами.
Третій принцип, що не бажано робити у холодному дзвінку, або якщо ви не впевнені, це фокусуватися на назві компанії, яку ви представляєте. Наприклад, добрий день, мене звуть Сергій, це спортклуб SmartX, телефоную вам з пропозицією. Все не цікаво. Тому що фокус на назві компанії, це означає, що будуть продавати. Акція – це вже теж не цікаво. А що замість цього говорити клієнту? Говоримо таку фразу. Я телефоную вам, тому що ви два тижні були на випробувальному занятті. Чи телефоную до вас, тому що два тижні купляли у нас, і говорите, що клієнт у вас купляв. Тобто ви називаєте факт з минулого та підтверджуєте його, і в кінці фрази можете розказати, що ви за компанія. Ось така техніка. Я дуже ретельно ставлюся до кожного слова, тому що і у холодних дзвінках, і у теплих дзвінках перші слова дуже важливі. Ви можете це протестувати, якщо скажете це правильно та з певною інтонацією. Як це впровадити в бізнесі та у житті для того, щоб отримати комфорт у продажах та щоб це приносило задоволення, я розказую у цьому відео. І ще додам, я особисто запитую, чи зручно розмовляти у моїх постійних клієнтів, у друзів та у тих, хто реально чекає мого дзвінка. Але я ніколи не запитую у тих, хто не чекає мого дзвінка або не зацікавлений, тому що я знаю, що отримую відмову. Все ще думаєте, чи потрібно запитувати, чи зручно розмовляти? Напишіть вашу ситуацію в коментарях або у соцмережі в описі під відео. Якщо у вас цікавий та реальний бізнес, особисто та наживо зроблю дзвінки вашим клієнтам і покажу в моменті, що це круто працює.